Із Steketee на площі посіву соняшника. Конкретно тут не застосовували гербіцид ніякий, ні ґрунтовий, ні страховий. Нема потреби. Після проходу Steketee результат ідеальний. Зриває кірку, загортає бур'ян, який є присутній, його тут не багато. Ось йде агрегат. І ось його робота. дванадцятирядний. Продуктивність потужна, велика. А ну, який це бур'янчик? Ні, цей живий остався. На жаль, ну. Малий дуже відсоток залишається не пошкоджено, а дев'яносто дев'ять відсотків, мабуть, бур'ян нищиться, забирається. Ось так, якщо видно, є в міжряді бур'ян. Лобода проскакує там, там. І не тільки. А це різниця, ось кірка є, яку треба негайно забрати, щоб випаровування зменшити вологи. Ось тут вже після проходження агрегату. Результат чудовий. Просто. Поле сто сорок гектарів. Маємо зробити його, дасть Бог, завтра. Сьогодні розпочали, завтра буде фінал. Фініш. Густота хороша. Розкладений дуже добре.